Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Дякую вам за підтримку, за лайки, вподобайки. Ой, друзі, насчет рулетки я трішки... Я просто її на радостях побіг її крутить. А мені сказали мої підписники, за що їм дякую. Сказали, піди подивись на проценти. Я пішов, подивився на проценти на шанс випадання, да, там головна нагорода нуль, нуль, нуль цілих і там аж три, там, коротше. Ой. Важка така рулетка. Я просто її, друзі, на радостях побіг крутить, побачив рулетку, полетів. Ну а що, ніяких рулеток нема. Ну тут така більш-менш. Ну тоді вона ще, помню, була з этим, з містиками. Ну ладно, зараз, друзі, не про рулетку, ви все зрозуміли. У нас контент від Славентія Одесіта. Дякую тобі, друже, за контент, за відосик, що прислав. Зараз ми його побачимо разом. Побажаємо тобі удачі. Вам всім теж, друзі, дякую за підписки, за активчик на каналі. І будемо розпочинати відосик. Поїхали. <clears throat> Це у нас квест «Важкий вогонь». Це він останню перемогу. О, буде в швидкому. Ну що, ну давай, перший полетів. Отак прям з перший сертифікат. Нічого собі, друже, вітаю тебе. Круто. Хороший тобі квест попався, тобі пощастило, друже. А багато кому не пощастило, я б так сказав би десь вісімдесят на двадцять. вісімдесят не пощасти... не пощастило, а двадцять тільки пощастило. Ну, якось так. Ну що, остання скринька. Ну, в швидкій перемотці я бачу, ну. Ну, все рівно, дякую за відосик, друже. Ну давай, що тобі тут? Відкриває сертифікат, головну нагороду і випадає йому Титан Страйк. Нормально, друже, вітаю тебе, якщо в тебе ще його й не було. Крутяк, дякую, друже, за контент ще раз. Обійняв по-братськи.